Вітаю, дорога церква. Слава Богу за те, що ми можемо бути тут, незважаючи на ті обставини, які були вночі, що Господь нас беріг і ми маємо таку можливість. Тема моєї сьогоднішньої проповіді, як вже зазначив брат Сергій, це де брати віру в тяжкі часи, як мати віру в такі тяжкі часи. І знаєте, тема віри для нас, для віруючих людей, особливо для нас, для українців, це дуже така болісна тема. Тому що коли ми дивимося на все це, що відбувається навколо, навіть сьогоднішня ніч, обстріли, знаєте, дуже гучно, дуже страшно буває, і це дуже сильно на нас впливає. Це впливає на наш стан, це впливає на наше молитовне життя, це впливає іноді на наше бачення Бога і бачення обставин. І сьогодні я хотів би розібрати з вами одну історію, разом поміркувати. Це історія про апостола Павла, яка описана в посланні до Филип'ян. І знаєте, ця історія, вона має велику кількість надихаючих віршів. В принципі, послання до Филип'ян, воно, знаєте, дуже сильно цитоване нами, християнами, тому що має дуже багато таких віршів, які надихають. І один із них я хочу зачитати. Апостол Павло пише послання до Филип'ян, четвертий розділ, четвертий вірш. «Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте». Дорога церква, ми сьогодні будемо розбирати деякі місця з послання до Филип'ян апостола Павла. І щоб повністю зрозуміти контекст апостола Павла і цього послання, треба трошки зануритися в ситуацію, треба розуміти такі факти. Наприклад, той факт, що це послання до Филип'ян апостол Павло заснував церкву в місті Філіпа, місті Філіпи, це місце в Македонії, і він заснував там церкву, коли був у другій місіонерській своїй подорожі. І знаєте, коли ми читаємо послання до Филип'ян, воно дуже багате такими місцями Священного Письма, як ми вже читали про радість, завжди радійте, або є, наприклад, не журіться ні про що, а завжди просіть у Бога, або, знаєте, дуже сильно цитований вірш, це «все можу у Христі, який мене е, укріплює». І треба розуміти, друзі, такий контекст, що всі ці вірші апостол Павло пише, коли він знаходиться у ув'язненні. Про радість, про натхнення, про те, що тільки у Христі, тільки Христос мене підкріплює, апостол Павло пише тоді, коли знаходиться у ув'язненні в Римі. І будучи ув'язненим, він навчає церкву, він дає поради, він дає настанови і радіє. Але питання, друзі, чого у апостола Павла на такі обставини така реакція?
І як нам мати таку віру, як у апостола Павла, яка могла би серед скорбот, серед проблем мати силу і славити Бога? Де нам брати таку віру? Як нам мати таку віру? Щоб серед скорбот, серед проблем ми могли мати радість. І чому ми, маючи все, маючи благословіння, маючи благодать, дуже часто маємо гіршу реакцію? Ми маємо невдячність, ми маємо невір'я, ми маємо ропіт. А апостол Павло, маючи тортури, ув'язнення і біль, славить Бога і радіє. І знаєте, я сьогодні хотів би поділитися розмірковуваннями на цю тему, і я хочу сказати, що, мабуть, ця проповідь перш за все для мене. Тому що я сам, маючи Божі благословіння, часто проявляю невір'я і невдячність. Тому, друзі, давайте, перш ніж ми будемо говорити про те, де брати таку віру, як можна взяти таку віру, ще раз проговоримо про переваги такої віри, яка була у апостола Павла. Можливо, ви скажете, звісно ж, така віра, вона має велику кількість переваг. Ну, про що може бути питання? Але я хочу, щоб ми більше їх конкретизували і мали ще більше бажання мати таку віру. І знаєте, переваги такої віри, вони мають дуже багато проявів. І я поділив ці прояви на внутрішні і зовнішні плоди. Внутрішні і зовнішні плоди. І навіть апостол Павло сам про це каже в посланні до Филип'ян, що він молиться за ту церкву, за її любов і за сповнення її плодами праведності. Тобто ми розуміємо з цього уривку, що така віра, яка була у апостола Павла, вона приносить плоди праведності. І ці плоди бувають внутрішні і зовнішні. Внутрішні плоди від такої віри ми читаємо, що перше за все апостол Павло мав в собі, мав в своєму серці надію. Ця віра, вона, яка була у апостола Павла, вона призводила до надії на Бога. І апостол Павло був впевнений у Бозі завдяки цій надії. Написано послання до Филип'ян, перший розділ, двадцятий вірш, вирвано з контексту, але тут апостол Павло про це каже. «Згідно з моїм ревним очікуванням та моєю надією, що я ні в чому не буду осоромлений, але з усією сміливостю, як завжди, так і нині, Христос буде звеличений в моєму тілі, чи то життям, чи то смертю». Віра, яка була у апостола Павла, яка допомагала йому пройти дуже тяжкі випробування, вона має такі переваги, як надію, внутрішній плід, надія. І апостол Павло на цій надії базував своє бачення. І знаєте, написано так само ще одна така перевага, це послання до Филип'ян, перший розділ з двадцять третього по двадцять шостий вірш. Апостол Павло, Павло пише так: «Я стиснутий з двох сторін, Маю бажання піти і бути разом з Христом, бо так набагато краще. Однак залишатися в тілі потрібніше для вас. Будучи впевненим у цьому, я знаю, що залишуся та продовжу жити поруч з усіма вами для вашого успіху і радості віри, щоб через мене, коли я знову прийду до вас, ваша похвала зростала в Христі Ісусі. Друзі, віра апостола Павла, яка давала йому надію, яка допомагала йому проходити ці тортури, ця віра і давала йому розуміння, що він повинен робити. Він розумів Божу волю і розумів, що він потрібен там, де він є. Він пише, що я хочу стиснути з обох сторін, але я знаю, я впевнений в тому, що я повинен бути тут, і я повинен вам писати це послання. Тобто він розумів, що Господь поки його не закликає. А воля Господа якраз обстоїть в тому, щоб він зараз займався цією церквою. Друзі, як часто ми не знаємо, що нам робити в нашому християнському житті, чим нам займатися, куди нам йти по життю. І ця віра, яка була у апостола Павла, вона якраз дає розуміння Божої волі, розуміння Божих шляхів. І, знаєте, розуміння Божої волі давало апостолу Павлу відчуття безпеки, відчуття того, що його життя повністю знаходиться в Божих руках. Друзі, знаєте, Господь, коли Господь дарує безпеку, то ніхто не може цю безпеку забрати. Коли Господь дарує безпеку, то нас нічого не достане. Ні дрони, ні ракети, нічого нас не достане, коли Господь дарує нам безпеку, коли ми розуміємо, що наше життя в Божих руках. Це дуже сильний внутрішній плід, який дуже актуальний зараз для нас, для нашого народу. І знаєте, це все породило в серці апостола Павла Божий мир. І як іноді цього миру нам не вистачає, особливо під час обстрілів, особливо, знаєте, сьогодні вночі, не треба багато чого згадувати, сьогодні вночі був обстріл, і апостол Павло пише, що і Божий мир, який перевершує будь-яке розуміння, збереже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Це послання до Филип'ян, четвертий розділ. Апостол Павло жив цим. І віра, яка була в нього, вона йому дозволила самому це прожити і дозволила цьому навчати, що мир в серці, який дає Господь, цей мир, він збереже наші серця. Знаєте, ще один такий внутрішній плід – це радість, яку не може відібрати ніхто. І ми бачимо, що апостол Павло, знаходячись у в'язниці, знаєте, маючи такі погані обставини, він мав радість. І ніхто і ніщо не могло цю радість у нього забрати. Це дуже великий внутрішній плід.
І так само, друзі, ще один, ще одна перевага, ще один такий сильний внутрішній плід, який був завдяки цій вірі, котра була у апостола Павла, це мислення, як у Ісуса Христа. Друзі, я думаю, що не треба зараз питати, хто хотів би собі мати мислення, як у Ісуса Христа. Я думаю, що всі би віруючі люди підняли руку. Написано в посланні до Филип'ян, другий розділ з п'ятого по одинадцятий вірш, він навчає церкву: «Нехай у вас буде те ж мислення, що у Христа Ісуса. Він, будучи в образі Божому, не вважав, що рівність з Богом треба захопити, але принизив самого себе, прийнявши образ раба, став подібним до людини і на вигляд, як людина, з'явився. Він упокорив себе, ставши слухняним до самої смерті, причому смерті на хресті. Тому і Бог підніс його понад усе і давав йому ім'я вище від усякого іншого імені, щоб перед іменем Ісуса вклонилося кожне коліно на небі і на землі та під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос – це Господь на славу Бога Отця». Друзі, мислення, як у Ісуса Христа, це теж плід цієї віри, котра була у апостола Павла. І це мислення, воно давало такий плід, як змиріння. Тобто апостол Павло розумів, що хто він є і хто є такий Господь в його житті. І він розумів, що Господь, він змирився і став людиною, і тим самим приніс дуже багато для нас благодаті. І ми, люди, повинні змирятися перед Богом. Все це, всі ці внутрішні плоди апостолу Павлу дала його віра. Тепер щодо зовнішнього плоду. Написано в посланні до Филип'ян в першому розділі дванадцять, з дванадцятого по чотирнадцятий вірш написано так. «Брати, хочу, щоб ви знали, те, що сталося зі мною, посприяло поширенню доброї звістки, оскільки всій імператорській варті та всім іним стали відомі мої кайдани за Христа. І багато братів, які через мої кайдани вірять у Господа, мають ще більшу наснагу безстрашно звіщати Слово». Знаєте, апостол Павло тут згадує історію, коли він сидів у Македонії, він був у Македонії, і він зцілив духа віщунства у однієї жінки. І знаєте, і ця жінка, вона перестала приносити дохід своїм господарям. І ці господарі, вони дуже стали злими на апостола Павла і на Силу, це на його помічника. І написано, що Павла і Силу схопили, били, закрили в кайдани і кинули у в'язницю. Представте, апостол Павло і Сила, вони зцілили жінку, яка мала нечистого духа. А народ, який це побачив, її господарі, вони взяли і вони думали про прибуток, вони побили апостола Павла, закинули їх в в'язницю.
І що робив апостол Павло по тому? От представте, кому скажеш про цю історію, якщо не називати апостола Павла, людину кинули у в'язницю за добру справу, мабуть, людина думала про якусь несправедливість. Але написано у Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. «Опівночі Павло та Сила молилися та співали пісні Богові, а в'язні слухали їх». Більш того, ми читаємо далі в цій історії, що Господь чудним образом створив землетрус, двері в'язниці відкрилися, і охоронець, який там стояв, він, перелякавшись, він хотів накласти на себе руки. Але апостол Павло його зупинив і проповідував йому Євангеліє. І потім написано, що цей охоронець і весь його дім, вони покаялись. І написано, тієї ж ночі, тієї ж нічної години тюремник узяв їх та обмив їхні рани. Потім негайно був охрещений він з всіма своїми. Це Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ з тридцять третього вірша. Представте собі, що тюремник, який оберігав апостола Павла у в'язниці, він теж створив плід. Він обмив ноги апостолу Павлу, він покаявся, його дом покаявся, і він одразу прийняв там хрещення. Друзі, знаєте, в цій історії прекрасно все. Написано потім в посланні до Коринтян, апостол Павло також пише, що ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Знаєте, друзі, якщо в цій історії щось пішло би не так, наприклад, апостол Павло, якщо він би занепадав духом, от представте його за те, що він зробив добру справу, його побили, його кинули у в'язницю, в нього було повне право взяти і впасти в депресію, занепасти духом, сказати, ну зі мною так несправедливо вчинили. Ну як так? Знаєте, це могло викликати гнів, це могло викликати якісь прокльони. Якби апостол Павло не зупинив би самогубство охоронця, ну, представте, цей охоронець, він стеріг, він, мабуть, знаєте, не просто стояв, він, мабуть, ну, якось так дивився на апостола Павла неприємно. І апостол Павло мав повне право взяти і, і нічого не зробити в цій ситуації. І цей тюремник, він би взяв і наклав на себе руки. І знаєте, якщо він би не розказав Євангеліє, не поділився цією благою звісткою, скоріш за все, все було би погано. Але апостол Павло завдяки своїй вірі, яка була в нього, він взяв і показав зовнішній плід. Він в цій ситуації прославив Христа, розніс Його славу серед людей. І ми читаємо, що це далі і далі і далі почало приносити плоди. Друзі, один плід апостола Павла завдяки його вірі Потім почав приносити інші плоди. Знаєте, це дуже гарно мати таку віру, як у апостола Павла. І ми будемо потім говорити про те, як її мати. І знаєте, друзі, я себе ловлю на цій ситуації, а як часто з нами поступають несправедливо, або не так, як ми хочемо, не так, як ми собі уявляємо. І знаєте, у мене було пару таких ситуацій, коли Дух Святий мене облічав і, наприклад, я їду на автомобілі, мене хтось підрізає, і дуже хочеться догнати цю людину і показати себе, показати, що ти робиш, ти вчинив зі мною несправедливо, я зараз тобі покажу. Але знаєте, в цей момент в серці лунає, чи зміг би я цій людині зараз євангелізувати? Чи зміг би я розказати цій людині про спасіння? Або яким мене побачить ця людина? Чи побачить вона, що я лист Христа, лист Ісуса Христа, що я маю його, знаєте, його е, штамп, що я Христов? Коли з нами вчиняють несправедливо, друзі, який плід є у нас? І все це свідчить про нашу віру, все це свідчить про те, як ми бачимо Бога, як ми бачимо обставину і що формує нашу віру. І знаєте, я тоді зрозумів, що наша реакція на всі ці ситуації, вона повинна бути Христовою, вона повинна бути пропитана Христом, щоб люди в нас бачили Ісуса Христа. Але знаєте, це не просто так, силою волі, ну все, я зараз, знаєте, все, я тепер буду тільки добром відповідати на добро. Ну, я прийняв рішення, з понеділка я так буду робити. Ні, друзі, так не вийде. Це не те, що треба. Це буде дуже тяжко і ненадовго. Тому що такий плід, який буде пахнути Христом, народжує наша віра. І знаєте, у апостола Павла ця віра давала йому і зовнішній, і внутрішній плід. І тепер питання, друзі, як нам мати таку віру? Як нам отримати таку віру і бути як апостол Павло, коли ми маємо якісь негаразди в нашому житті або благословіння, щоб ми всю славу приносили Богу і щоб ми мали такий добрий плід? В посланні до євреїв написано, що віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Це Євреїв одинадцять один в новому перекладі українською. І знаєте, якщо казати простими словами, то віра – це окуляри нашого серця. Це та призма, через яку ми бачимо цей світ, ці події і Бога. Це формування нашого світогляду, як ми бачимо все, що ми бачимо, і чому ми робимо все те, що ми робимо. І знаєте, для прикладу хотів би привести, що є люди, які мають хибну віру, хоча і називають себе християнами. Люди, наприклад, думають і вірять в те, що якщо ти бідний, хворий або пригнічений, то, скоріш за все, в те, у тобі є гріх. Є люди такі, знаєте, це Євангеліє багатства, і Якщо Бог тебе любить, вони вірять, то у тебе буде все гарно. У тебе буде і машина, і гроші, і здоров'я, і все-все-все. А якщо ти захворів, або якщо в тебе є якась втрата, то, скоріш за все, Господь від тебе відвернувся. І знаєте, є люди, які в це вірять, є люди, які в цьому живуть і так бачать світ. Для них міра їх віри – це їх багатство. І це формує їх радість, це формує їх світогляд. І Божа любов до них виражається в здоров'ї і в грошах. І в них, знаєте, була своя впевненість і свій доказ того, що ми не бачимо, як написано в посланні до євреїв. Але ми бачимо, що у апостола Павла він мав радість, коли мав тортури. І це, знаєте, у тих людей хибна віра. І один із таких представників такої віри, Бенні Хін, який вірив якраз, що якщо тебе Бог любить, то ти будеш мати багатство, здоров'я і все інше. Бенні Хін їздив по бідним країнам Африки і Азії зі своїми проповідями, що Господь, якщо Господь любить, то в тебе буде купа всього, багатства, здоров'я. І знаєте, коли він їздив по Африці і по Азії, то він там не досягнув успіху. Тому що люди, коли там були, які приходили, вони були дуже бідні і дуже хворі. І, знаєте, воно не досягло успіху, тому що, ну, це ж не буде означати, що Господь ці народи не любить. Тому ця, ці окуляри віри, які я тільки що привів наприклад, вони є хибними. Або, знаєте, зараз є такі, коли спілкуєшся з молодими людьми, є інші окуляри віри. Наприклад, є люди, я спілкувався зі своїм начальником, і коли ми з ним почали спілкуватися про Бога, він розказав, що він бачить цей світ через призму Всесвіту. Він каже, що я вірю у Всесвіт, я вірю, що Всесвіт розширюється, і ми повинні, знаєте, якось брати і розширювати свій світогляд. Ми повинні брати і розширюватись, і ставати кращими, тому що Всесвіт розширяється, і ми повинні наслідувати його. І знаєте, ці теж такі окуляри його бачення, окуляри бачення його світу. Але ми бачимо, що у апостола Павла була інша впевненість. І ці окуляри теж є хибними, тому що якщо з тобою щось станеться, або ти не будеш мати можливість якось розширювати свої знання, то, скоріш за все, ти щось робиш не так. Але у апостола Павла була інша впевненість. Яка була впевненість у апостола Павла? І як нам взяти таку віру, як була у нього? Апостол Павло про це свідчить в першому розділі послання до Филип'ян, двадцять перший вірш. Він каже, що для мене життя Христос, а смерть – то надбання. Друзі, перш за все, як мати таку віру, як у апостола Павла, для нас наше життя повинен бути Христос. Нашим життям повинен бути Христос. Це означає поклоніння Богові. Апостол Павло поклонявся Богові на всі сто відсотків.
І знаєте, також пізнання Бога. І саме це поклоніння Богові і пізнання Його зробило його віру такою, яка могла би рушити гори. Знаєте, покаяння, примирення з Богом – це перший крок. Це перший крок, коли ми приймаємо Христа в своє серце. А пізнання – це процес в нашому християнському житті, який буде йти до кінця нашого життя. Пізнавати Бога до кінця нашого життя. І апостол Павло пізнавав Бога кожен день, кожну хвилину свого життя. Написано в першому розділі восьмий по одинадцятий вірш послання до Филип'ян. «Адже Бог мені свідок, що я сумую за всіма, ва... за всіма вами почуттями Христа Ісуса. І за те молюся, щоб ваша любов зростала все більше і більше в пізнанні та всякому розумінні, щоб ви могли визначати те, що краще, аби ви були чистими і непорочними в день Христа, сповненими плодом праведності через Ісуса Христа на славу і похвалу Бога». Друзі, поклоніння Богові, пізнання Його будуть вирощувати в нас віру, віру в великого Бога. І знаєте, як можна пізнавати Бога? Пізнавати Бога можна через Його Слово, читаючи Біблію. Але не просто, знаєте, прочитати для галочки, але дійсно поставити перед собою мету, дізнатись про Бога, дізнатись про Його характер, з молитвою підійти до цього питання. Пізнавати Бога можна через творіння. Через творіння, через природу, через велич гір, через премудрість в Його творінні, котру ми бачимо. Пізнавати Бога можна через Його дію в нашому житті, будь то благословіння або, може, якісь негаразди в нашому житті. Задавати самому собі питання, для чого Господь це допустив? Чому Господь мене хоче навчити в цій ситуації? І знаєте, іноді в нас буває, що коли в нас все погано, ми задаємо питання: Господь, що ти хочеш нам сказати? А коли ми маємо благословіння, Господь, я сам розберусь, це нормально. А повинно бути, друзі, і в благословінні, і в яких стражданнях або в негараздах. Ми повинні думати про це, що Господь хоче нам про це сказати, і в цьому пізнавати Його. Що Господь говорить нам, знаєте, через ці ситуації? Чи може ми, як Адам, намагаємось від Нього втікти і очікуючи суду за наші гріхи? Але, знаєте, Христос нас милує і любить. Пізнавати Бога в благословіннях, пізнавати Бога в проблемах, бачити Бога у всьому, пізнавати Бога через хліболамання, яке є в церкві, пізнавати Бога через спілкування з Ним. І знаєте, друзі, такий інтересний момент, що цікавий момент, що Господь звернувся до Адама ще до гріхопадіння. Господь не звертався до тварин, Господь не звертався до якихось рослин. Першим, до кого звернувся Господь, це була людина. І Господь дав людині настанови.
Ще до гріхопадіння, друзі. Господь, Він хоче спілкування з нами, і можна Його пізнавати через це спілкування. Чим більше ми будемо пізнавати Бога, тим більше буде зростати наша віра в Його велич і розуміння, що Бог все тримає під своїм контролем і Господь поруч. І знаєте, апостол Павло пише в посланні, що «але те, що для мене колись було надбанням, я визнав втратою заради Христа. Навіть більше, я все вважаю втратою через вищу цінність пізнання Христа Ісуса, мого Господа». Саме ця віра від пізнання Христа й допомогла апостолу Павлу пройти ці іспити достойно і принести достойні плоди, тим самим прославляє Бога. Друзі, чим більше ми будемо пізнавати Бога, тим більше ми будемо бачити Його велич і розуміти свою неміч. Джон Пайпер одного разу сказав таку цитату, це відомий християнський автор. Я її цю фразу трошки перефразую. Друзі, а хто з вас був, можливо, десь в селі або, можливо, десь за містом, і хто з вас бачив прекрасні зорі, які є на небі? Знаєте, коли ви виїжджаєте за місто, ви бачите, що немає, ну, немає якихось там джерел світла, і ми можемо бачити і насолоджуватися великою величчю краси неба. Ми бачимо зорі, які є. І знаєте, не можна, дивлячись на яскраві зори, зорі, підіймати свою самооцінку. Тому що коли ми дивимося на велике те, що Господь створив, на гори, можливо, на якісь каньйони, ми не можемо думати про те, яке я велике. Але ми навпаки відчуваємо, що ми маленькі, але те, що велике, воно більше, ніж ми. Так само і з Богом, друзі, коли ми будемо пізнавати велич Бога все більше і більше і більше, ми будемо розуміти, хто ми, а хто Господь, і ми будемо змирятися перед Ним. Друзі, остання думка, яку хочу сказати, іноді буває так, що наші окуляри, наш світогляд, наша віра бувають заплямовані гріхом, або якимось ідолом, або якимось пожаданням нашого серця, який не дозволяє нам бачити Бога і Його діла. Але, друзі, Господь не відходить від нас, Він нас любить, тому можна примиритись з Богом і почати Його пізнавати все більше і більше. Тому, друзі, якщо ми хочемо своїм життям, своєю вірою, особливо в тяжкі часи, прославити Бога, якщо ми хочемо, щоб наша віра нас підтримувала і давала нам сили радіти, навіть коли нам боляче, нам треба пізнавати Бога. Нехай Господь кожного з нас благословить. Амінь. Помолимось.